Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", 164 виборчий округ, Тернопільщина. Шановні депутати, шановний Голово, дійсно, питання антикорупційного закону, який сьогодні ми маємо ухвалити, і Закон про люстрацію вкрай важливі. І сьогодні в суспільстві вони необхідні, адже коли ми спілкуємося з людьми, проводимо зустрічі, і люди постійно нас про це нам наголошують, що негайно прийміть в парламенті ті непотрібні закони. Бо антикорупційне бюро зараз вкрай важливе, яке повинно займатися розкраданням, верніше, розслідуванням всіх тих зловживань і розкрадань корупційних схем на вищому державному рівні. Бо сьогодні тільки шукають і переслідують це сільських голів, дрібних чиновників, а не займаються розслідуванням корупції серед депутатів, міністрів, прокурорів і інших важливих посадових особ. Тому такий закон нам потрібен. Антикорупційне бюро, воно буде незалежне від правоохоронної системи, яке зможе займатися посадовими особами, причетними до корупції на вищих органах. І тому ми сьогодні в парламенті повинні проголосувати цей закон. Дякую. Слава Україні!
Дякую. Зарубінський народний депутат, будь ласка.